Розпочну із чудових новин. Збройні сили України звільнили Рівнопіль, село Волноваського району на Донеччині. Воно було окуповане із березня дві тисячі двадцять другого року. Наразі на правій і лівій стороні від села перебувають звільнені українськими військами населені пункти. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Відео звідти вже опублікували військові тридцять першої механізованої бригади.
Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! Героям слава!
Командувач сухопутних військ зе ес у Олександр Сирський повідомив, що сили оборони вибивають росіян з позицій і на околицях Бахмута. А за даними британської розвідки, українські військовослужбовці під час контрнаступу активізували атаки в цьому районі. Вони досягли прогресу на північному і південному флангах міста. На цьому хороші новини не завершуються. Наші сили оборони мають успіхи на Херсонщині та Запоріжжі, а росіяни обурюються.
Зашли хохлы, из роты двадцать четыре живых. Это как? Ну, просто объясните, как. В том бою вот парень погиб, вы видели его здесь у меня на канале. Я пока не могу сообщить, кто, потому что родственникам еще ничего не сообщили. И я думаю, что будут как-то в разные дни сообщать. Ну, типа, чтобы не писать цифры настоящие.
На жаль, росіяни не припиняють обстрілювати мирне населення. На Херсонщині окупанти атакували Білозерку, вдарили по будівлі місцевої музичної школи. Через обстріл постраждала сімдесятиоднорічна жінка, яка перебувала на подвір'ї. З пораненням ноги її шпиталізували. Із важкої артилерії росіяни обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині. Снаряди поцілили по приватному підприємству. Загинули двоє працівників. Ще один чоловік отримав поранення. Вкотре від російських обстрілів постраждала Сумщина. Одна жінка, перебуваючи вдома, отримала поранення. Її ушпиталили, однак уже за декілька годин вона померла в лікарні. Також уламки від снарядів пошкодили два приватні будинки, господарські будівлі і легковий автомобіль. Тим часом у Білорусі почали зводити табори для розміщення вагнерівців після домовленостей з Лукашенком. Один з таких в Осиповичах Могилівської області, це за двісті кілометрів від кордону з Україною. Там може розміститися вісім тисяч бійців, а таких таборів буде кілька. Про це російському опозиційному виданню «Верстка» повідомили в місцевому лісництві. Нагадаю, що ймовірність нападу вагнерівців з Білорусі оцінив командувач Об'єднаних сил зе ес у Сергій Наєв. За його словами, сили оборони контролюють ситуацію на кордоні і надалі укріплюють цю ділянку, щоб не допустити жодних проривів. Якщо ж окупанти намагатимуться вдруге піти на Київ, то це буде для них самогубством, зазначив Наєв.